Всім привіт! Це відео по dbd, як ви бачите, і воно присвячено Нюрсі. Тому, тому що це мій любимий кілер. І якби я захотів за нього погуляти і заразом подумаю, що зніму каточку другу. Так що, да, всім приємного перегляду. Сюди лежать. О, я ще й русню тунелю. Прекрасно. Навіть якщо я програю, але оцю курву я затунелю. Є. Фух. Сосать. Двох положив, прекрасно. В першу чергу оцю. Лежать. Русню затунелив. Прекрасно. Ну да, це для них все. Програш без шансів взагалі. Так, ну трохи одійду, щоб вона, в принципі, мала шанс. О, відкривала. Let's go. Так, сразу на самий дальній генератор. Ого, я вже бачу. Окей. О, господи. Боже, Вайбер, курва, він збив усе. В сенсі я не попав. Ну, окей, я зарано. Таке буває. Тим більше враховуючи те, що я так давно не гуляв за Нюрсу. Ха-ха-ха, я читаю просто їх. Мені цікаво, вони планують знімати, чувачки. Сюди. Я зараз їх засноуболю просто. М-м.
М-м, чувачки, не судьба. Чуваки, я не дам вам полікуватися. Лежать, я вам не дозволяв вставати. Ви в мене будете висіти. А, я що? Угу. Лежать. Хто його заводить? Лежать. Куди ж тебе повісить? Пане, один генератор залишився. Це недобре. Лежать. Ти в мене будеш лежать. Да. Ні, ну в мене є трикутник, так що тепер вони не влазять. Угу, це не заводять. Добре. Я йду до тебе, моя хорошенька. Сюди. Ха-ха. Він навіть мені до підвалу впав. От прекрасно. Мінус чотири. Це було досить легко. О, я можу вбити. Давай. Перше моменто за все моє время. Я ще ні разу моменто не робив. Оу. Спи, спи. Прикольно. Blood on your hands. Погнали. Коцнув. Сюди перший нок є. Справа десь генератор заводять.
Та що це було? Є, нарешті. Сюди, через раз попадає. Блін, вони так швидко один одного хілять. Сюди. Ти думав, що проти мене оцього зработає? Я Нюрса, алло, Двайтік. Ти гуляєш не проти якогось там. Окей, я думав, тут хтось є. Обалдеть. <laughs> О, да. О, це в неї був третій повіс, нічого собі. Виродки. Сюди. Один. Два. Easy. Прекрасно. Леончик, де ти? Де ти, Леон? Задовбав. Ну він просто здох сам. Окей. Я тупо не зміг знайти.